Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Rivals. І я сьогодні буду грати тільки з рандомною зброєю. VR-окуляри! Я знаю, що таке VR-окуляри. І це просто жопа, коли проти тебе грають з VR-окулярами. Так, ось я зайшов в гру і рандом тикаємо. Нормально. Але ну окей, з катани я вмію грати. Окей, ні. Мужика бігає. Окей. Міняємо зброю. О, оце вже краще. Та ну! Як? Я майже йому зніс. О, оце вже краще. Я нуб якийсь. Знову міняємо. О, все. Нарешті. Раз. Де цей чувак? Ну. Що ну, цей чувак занадто ж сильний. Як я так програю йому? Ну, нормально ще. Такс. Нарешті, перший раунд забрав. Нарешті. О, ну нормально.
Ой, ідеально. Так, виграю. Кросбоу. Ну, нормально. Чувак! Стоп! Як він так забрав? Окей, заходимо в наступну катку. Так, ось починається гра. Та ну знов 100-й level, ну окей. Надіюсь, я його виграю, тому що мені того разу не везло. Майже сет. Стоп, ви бачили тільки що у нього помінявся режим, в нього був типу. Як це? В нього була перша консоль, а тепер. Так. Тепер міняємо. Ну, нормально. Але я не дуже люблю цю штуку. Опа. Єбой. Нет. Ой, це гарний скін, я собі хотів такий. Міняємо. О. Gunmetal. Так. Так, забрали. О, знов нормальний сет. Ой-ой-ой. Ні, все, я згорів. Ой-ой-ой. Знову. О, нормально. О, Фрізрей нарешті попався. Але треба було раніше, щоб він попадався.
Що? Та боже. Задовбало вже. Опа. Сет, який я весь час беру. Ось так от. <laughs> О, знову! Де цей чувак? Скільки він мені тичок? Три дав, да. Чому не везе? Не люблю косу. Він ще й РПГ взяв. Все, тут невозможно виграти було. Нова катка. Так, знову починаємо. Та ну, чому проти мене сьогодні соті левели тільки? Рандом це дуже важко. І тому що тут рідко падає щось нормальне. Як в моєму випадку, сьогодні не на моєму боці удача. Де це? Ну ок, він мене виграв. <laughs> Як завжди. Опа, все. Відкидаємо Варвейр. Ой, Варпстон. Мене не тепає. Чого таки нет лагає? Що з моїм FPS? В мене 35 FPS. Це дуже мало. Оце не добре.
Так. І бой. Нарешті. Боже, чому це так важко? Ні, це ще гірше. Минулого разу хоч би узіха випала, а цього разу просто handgun. Це чи так, чи що? Ви бачили, він мені Крістінку дав. Headshot. Це що таке? Як? Та пофіг вже. Ні, FPS поганий. Що? Як я йому стрільнув Крістіну? Оце вже. У мене і не настільки плохий, що він просто в мене Крістіну стріляє. Нет. Ну нет. ПЖ, РПГ хай попадеться. Ну вони издеваются. А як же ж? Ой! Ой! Окей. Мені сьогодні не везе тут. Чого, коли знімати відео, мені не везе, а коли я просто заходжу, все нормально. Нарешті 38 level. Надіюсь, я його виграю хоч. Якщо я йому програю, то це буде позорище. Ну, мені дали нормальний сет. Ого, як я підлетів. Вперше таке. Єбой. Так, міняємо. Ну, норм. Але не прям, я не дуже люблю такий сет. Ну, те, що shotgun дали, а це нормально.
Ну да. Окей, все норм. О, у мене такий сет був уже. <laughs> Він, мабуть, навіть не знає, що є така штука взагалі. Чого я дав? Отак от забрали. Нарешті РПГ. Тепер. Де він? Нарешті. Єбой. Підлітаємо. Шукаємо цього чувака. Катану можна взяти. Арбалет пробиває катану чи ні? Я не знаю. Та ну, я хотів його тільки з пістолета забрати. Ну окей, давайте на цьому все вже. Бажаю вам гарного дня і постараюся завтра зняти відео ще по Rivals. Ну, і всім пока!